Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завтра о сімнадцятій п'ятнадцять відбудеться матч у іспанській Ла Лізі. Мадридський Реал Карло Анчелотті у себе вдома на Сантьяго Бернабеу. Команда Папи Карло буде приймати Лас-Пальмас. І сьогодні я, друзі, хочу поговорити про мадридський Реал, про Лас-Пальмас. Ну і в кінці відео, відповідно, поділитися своїми думками. Чого все-таки ти очікує та я від даної битви? Ну, давайте, друзі, ми все поговоримо про все по порядку, да? Давайте подивимось взагалі-то шанс на перемогу. вісімдесят чотири відсотки вважають, що переможе мадридський Реал, десять відсотків вважають, що буде нічия, та шість відсотків вважають, що переможе Лас-Пальмас. Друзі, якщо, до речі, брати останні п'ять матчів, які були зіграні між командами, тут є перевага Реала. Була одна нічия між цими командами, жодної перемоги не було у Лас-Пальмаса та чотири перемоги було у Реала. Якщо беремо матч, який відбувався п'ятого листопада дві тисячі сімнадцятого року, то Реал переміг Лас-Пальмас на Сантьяго Бернабеу з рахунком три нуль. Далі тридцять першого березня дві тисячі вісімнадцятого року на виїзді Реал також перемагає Лас-Пальмас з рахунком два нуль. Потім двадцять сьомого вересня двадцять третього року Реал перемагає Лас-Пальмас з рахунком два нуль на Сантьяго Бернабеу завдяки голам Брахіма Діаса та Касела. Потім двадцять сьомого січня двадцять четвертого року Реал здобуває дуже важку перемогу на виїзді над Лас-Пальмасом. Ну, у цьому сезоні команди вже грали і розписали вони, до речі, бойову нічию один один. То в останньому матчі між цими командами Лас-Пальмас відібрав очки у мадридського Гранда. Давайте, друзі, взагалі, то, взагалі-то подивимось, да, де то команди йдуть то у внутрішній першості. Реал Мадрид займає другу позицію після дев'ятнадцяти турів у іспанській Ла Лізі. Дві поразки команда Карло Анчелотті має, чотири нічиїх було та тринадцять перемог. У мадридського Гранда сорок три очка у пасиві, сорок три забитих м'яча має мадридський Реал, дев'ятнадцять м'яча пропущено та плюс двадцять чотири різниці забитих та пропущених. Останні п'ять матчів мадридського Реалу у іспанській Ла Лізі завершувалися. Була в них поразка, була нічия та було ще три перемоги у мадридського колектива. Якщо казати про Лас-Пальмас, то команда йде на чотирнадцятій позиції у внутрішній першості, дев'ять поразок Лас-Пальмас має після дев'ятнадцяти турів, чотири нічих в них є та шість перемог. Ну, в цілому двадцять два залікових пункта Лас-Пальмас набрав. двадцять чотири забитих м'яча має Лас-Пальмас, двадцять дев'ять м'яча пропущено, мінус п'ять Різниці забитих та пропущених. І останні п'ять матчів команди, як ви бачите, також три перемоги, одна нічия та одна поразка. Що, друзі, казати, як мадридський Реал розпочав цей рік. Розпочав, в принципі, непогано. Валенсію обіграли на характері у меншості, переломили той матч, справді на характері. два один Реал перемагає, потім Депортиво Мінеро перемагає шостого січня, Мальорку у півфіналі Суперкубка перемагають. І тут поразка від Барселони. І тут поразка від каталонського Гранде з рахунком два п'ять у фіналі. Відповідно. Ну і потім, відповідно, ще й перемогли у Кубку Короля в одній восьмій Сельту з рахунком п'ять два. Реал е, зуміг переграти свого опонента. Якщо, друзі, казати про Лас-Пальмас, то команда програла Ельче в одній шістнадцятій Кубка Короля з рахунком нуль чотири та програла Хетафе. Тобто в Лас-Пальмаса не найкращі справді старти, відповідно, у новому році. Але в будь-якому випадку команда все одно бойовита. І, в принципі, Лас-Пальмас доволі таки непоганий футбол і справді команда показувала. Давайте, друзі, взагалі-то подивимося, хто в Реал Мадрид не зіграє. Дані Карвахаль, Едер Мілітао, Едуардо Камавінга, Лука Модріч через перебір жовтих карток та Віні. Вони не зіграють у завтрашньому матчі. Якщо казати про Лас-Пальмас, то тут Марвін не зіграє, Росада, Есугу. Ось ці люди не зіграють, відповідно, у завтрашньому матчі. Ось. Тому якось так хочеться і справді побажати їм скорішого, скорішого і справді дає одужання. Хочеться, щоб скоріше ці футболісти вже одужали. Справді, тому бажаємо їм всього саме найкраще. Едеру Мілітану, Дані Карвахалю, у яких е, дуже важка і справді травма. Сподіваємося їх побачити якомога скоріше. Так, ну тепер давайте, друзі, відповідно до думок переходити, да? Чого очікую я від цього матчу? В принципі, я очікую хорошого футболу, мадридський Реал фаворит. Мадридський Реал фаворит на цей матч. Команда грає на Сантьяго Бернабеу. В принципі, на Сантьяго Бернабеу Реал дуже здорово виступає. Ось, ну і Реалу потрібно перемагати для того, щоб битися за чемпіонство. Лас-Пальмасу також потрібна перемога, тому, в принципі, я очікую, що, в принципі, тут обидві команди будуть грати на перемогу. Лас-Пальмас буде більше захищатися, я думаю. Мадридський Реал більше на м'ячі. Буде більше мадридський Реал, я думаю, володіти м'ячем та атакувати. Ось, але думаю, що моменти будуть що в Реал Мадрида, що в Лас-Пальмаса. Тобто я думаю, що обидві команди заб'ються. Тому перша моя думка — це обидві команди обміняються голами. Я думаю, що і Реал Мадрид знайде свій м'яч, і Лас-Пальмас заб'є. Тобто, в принципі, думаю, що обидві команди заб'ються. Обидві команди заб'ються.
Це моя перша думка на даний двобій. Друга моя думка. Я все-таки, я все-таки, друзі, віддаю перевагу тут мадридському Реалу. Все-таки я думаю, що команда Карло Анчелотті, як мінімум, Лас-Пальмасу уж точно не програє. Нічию я все-таки не виключаю. Тобто, якщо Лас-Пальмас відбере очки у Реала, ну, я цьому не здивуюся. Але, скоріше за все, якась буде мінімальна перемога у мадридського Реала, там з рахунком три один, можливо, два один. Якась, знаєте, важка, думаю, буде перемога для мадридського Реалу, але думаю, що все-таки три бали свій Реал забере. Я так думаю, все-таки. Ну, основна моя думка — це обидві команди заб'ють, та мадридський Реал, як мінімум, Лас-Пальмасу все-таки не програє. Все-таки, я думаю, якось так. Тобто обидві команди заб'ють, та мадридський Реал, як мінімум, Лас-Пальмаса не програє. Друзі, а що думаєте взагалі-то ви? Напишіть свої думки в коментарях, якщо у вас є бажання. Моя думка — це обидві команди заб'ють, та мадридський Реал, як мінімум, Лас-Пальмаса не програє. Скоріше за все буде якась мінімальна перемога Реала з рахунком три один, можливо, два один, якось так. Друзі, я вам дякую за увагу. Хочу вам та вашим рідним тільки добра побажати. Бережіть себе. Усім до побачення, всім до нових зустрічей.